Чи той мужик такий, я там знаю.
Всім привіт. От сьогодні в нас така кобила чотирьохрічна на паровці. Новий набуток Віталіка. Лошак буде продаватися, Віталік.
100%.
Лошак чистопородна ПКЗ-ка.
Що станете?
Мама ПКЗ, польська кобила і тато кобила прийшла жеребна з Польщі.
Та що ти хочеш?
Номер Віталіка буде в описі.
Я не
Можете тепер дзвонити, замовити собі лошака наперед.
Ну, я тебе не тримаю, то що ти?
6 місяців можна забирати лошака.
Ну, куди ти йдеш?
Ходи сюди.
Назад.
Ходи.
Назад.
Я тако маю ззаді за тобою ходити. Потім
Вона пасе в пастусі, ні?
Так. Всі разом.
Алло?
Ми тоді їхали, я бачив її здалека, що вона з лошам була там. Ти її не путаєш, так ходить.
Ні, вона адекватна, зовсім
Так ходить все собі.
Ну, та ви
Нас
спокійна.
Та?
спокійно, все.
казали, що ви хтось відкриваєте?
Чимніше, як там та була.
Так.
Дається ловитися, все ж. І що зробити?
Це мільйонна кобила. Треба пробувати запрягти її.
Казав, що запрягав її.
Так?
Казав, що повільно в возі файно се запрягає. Каже, що дуже повільно.
Хто запрягав?
Василь.
Хто до мене що не запрягав?
О, завтра попробуй.
Казав, що часто, що запрягав, казав, що він їздив, каже, просто вона не бистра, каже, повільно така стоїть з возом, не тікає.
Не забуде, то забере, а як то я
Та що старий казав, що діда там її брав, то може дід запрягав її.
Може і запрягали, що?
Скільки? 5 років чи скільки там?
знаю, там з правої сторони такий, здається,
Шаг моцний, тікай. А як звати кобилу?
такий жилет зелений.
Я звідки знаю.
Ти не знаєш.
Там скільки на підлозі.
І лошака я ще не придумав, як звати лошака.
Біляш, лошак.
Біляш. Лисину має таку. Я знаю, від якого жеребця. Каштан такий, як вона, але має ноги в буті.
Віталік, я кажу мамі.
Ну, казав, якийсь по бельгійцях, чи бельгійську, чи можливо, якийсь великий мост.
Я не вдома.
Йо.
Виженив на траву.
Я тебе заберу.
Так само кубин такий.
Йдете віддихати?
Де Артем туди?
А ви теж. Я вам теж.
Я погладь лошака.
Ходи.
Забирай їх.
Скоро стай біля мами. Давай біля мами, скоро. Дивися, буде ходить кабінет зараз.
Ті, ті.
Ходи, будь на ходи.
Стань, стань. Пр, пр, пр.
О. Є. О. Є. Є, ме. Є.
Так, пан Василь, що дивиться відео, зустрілися ваші коні.
Зустрілися його коні. <laughs> Айроні.
А то він теж у Василя був?
Айроні. Є. Го. О, май го.
Сергія проходить
Але всі через Сергія
О.
90%
прийшли.
О, о, так. О, Роні, го. Є. Є.
Брикає, га?
Є.
Ще чуть-чуть дайте йому одне коло.
Є. Є. Є.
Така двикий рів має, блін, такі на сраці.
Є, кажу.
Йо, Арон.
Є, дивись на нього.
Мільярдер. Є.
О. О, помали. Темно. Темно кажу.
Може, Ардени просто що польці називають.
Темно кажу.
Це такі, як Василя Бойчука Ігі.
Не вівкай.
Ігі?
Цей.
Ну, але...
Не вівкай. Тррр. Помали. Тррр. Файно, не будь нервний. Тррр. Тррр, кажу. Воу. Воу. Тррр. Тррр. О, не будь дурний. Гоу. Давай я як ти кажу. Слухай.
Ні, не будеш планувати не будеш.
Вітя, тримай жеребця. Завтра ні, післязавтра подивишся, як стоїть, післязавтра не треба. Що маємо завтра? Неділя, понеділок, ні, вівторок, у середу пустиш вогера, як палити, я привезу ще.
Неділя на середу.
Що це буде возити?
А скільки то до приїхати до тебе?
А? Що привезти?
Давай, йо. Йо! Де це?
Ми на похи пустили, а через день вже не хотіла.
Вася, тримай його.
Вчора я на свою деревку, на ту, що я маю.
Вона буде в руках другий раз.
Вкололи укол, вчора третій день. Я Володара, діда вивів пастух сюди в табун, деревко прийшла, стала, стоїть, порвали. Люди дві деревко порвали, і є все тут забирали.
То
Думала, що лоха має.
Вона така повільна, як не хоче, не я собі як віслюк.
Вже 2 місяці назад, і воно стояла.
Добре, що така є.
Вчора стояла, вона давай,
Та як Петро хоче віслюків,
Та?
дивила на вікно, а нині б'є
щоб вони як та, стояли,
Не бігали?
як видно. Вона
пішли і спали.
Сильно.
ми вірно, що тоді вже стояла. Вже стояла.
Або як Каріна коли валить, то як там.
Йо.
Що хочеш?
Сказав, не знаю, сказав, що діда старого брав ту кобилу, до хати, та вона сіла до хати, та пастухи де в неї лапи
Ю, б'єш, воно стоїть. Ю!
і саме, я знаю, кобила 3, 4, 5 днів хвалила, так? Я школа,
От не втримаєш, Василю?
Так. Добре їхали за Арона, за Дімом,
Та зробить.
Це не таке? Які завтра в'їхав, зараз ми споруємо.
Змінився трохи жеребець чи ні?
Та ні, та я сказав, я маю.
Який він? Компакт.
І так.
Такий, який має бути. Такі два коні така злобу. Великий на ходу.
Я їй пофіг, вона якась як.
Вона може і тут стояти з ним навіть.
<laughs>
Як йому грива виросла?
Ну.
Два чорні, це нема різниці. Це коня, чи лошицю, що робить, воно здорово.
Так, ну ти ж так не однаково. Тут однаково. Тут одне, там так.
Він
Не понял. Ну, та що приїхала передостанній раз, то подеревна була. Сергія родила то лоша і Сергій року її забрав. І на виставці до Басіку малий, що забрав.
Де вона родила? Вона в нього родила лише.
Сергія.
Сергія.
Є, так.
Сергія вродилася лоша.
Так?
Мені прислав відео, та.
Да.
Сергій з Васю знімали на оболони.
Вона ж приїхала вже залитим вим'ям, та кобила передостанній раз.
Ну.
І тоді та я бретонка, вона з бретонкою разом на відео була.
А бретонка то та, що Дімовий піймав.
Ні.
Це мої ради, каже, ну так. Треба буде ту бретонку.
Ну, пустим на рівному.
Та.
Вийти узадати ту бретонку, певно, перевіряти. Ну, завтра навіть коли молодой, йо.
Ну.
Гнідою молодой. Йо!
Давай, боже, лінтяй.
Є!
А ну, встань, встань.
О,
Це такий ритуал.
О.
Шокотерапія.
То все, щоб підмила після процедури.
Так, я і підмив файно.
Так.
О.
У нас.